Достаю пульт. Хай він типа сам там работает. Воно ж
Круговую оборону.
Ну куди, в воду?
Не-не-не, вот сюда сейчас упаде, вот. Пошла.
Ю, давай.
Пух.
Я казав.
Блядь.
Сука!
Вони не зможуть сюди пройти, не тяжелая техніка. Ну, тут только лодки, а ми все контролируем. То есть не даємо їм перебратися на цей берег. Да, иногда там перебираються маленькими групками. Ну, ми, FPV-шники, мавікісти, розбираємо їх на раз-два.
На Дніпрі.
Це приходить.
Приходить?
Угу.
Ва?
Угу.
Оце водна преграда лучше всього. Даже вон замки раніше, да? Водна преграда поставили і попробуй його взяти. Так і тут. Ми як у нас як бастіон якийсь. Бо якщо б на суходолі, ой, ой, не знаю, де б, щоб це як то було тут. Тут було б, мабуть, дуже-дуже гаряче. А так у нас тут все під контролем. Би назад би зараз уже за двадцяточку летів би.
Бабка 50.
Бачите, яка смесь.
Сейчас вона не піднімається по ній.
Вчора нормально було, а сьогодні ну.
Це дуже стрьомна робота, опасна, тому що прилітає і FPV, якщо тебе засікло якесь крило Орлан Зала, то прилітає прилітають і танк, і арта, і, ну, все наявне БК, що ой, орків є.
Ну, дивіться, зараз мене буде аеропорт, тобто йому летіти туди, грубо говоря, там 5-6 хвилин. І вам, якщо ви літаєте, да?
А чого у нас сразу дві упало?
Ну хоть что-то.
Ну, блядь, таке собі, блядь.
Вони підходять ближче, можуть краще шпигувати за нами і накопичувати свої сили ближче до нашого кордону, до нашого берега.
Вони на нас не пожаліють нічого. Якщо вони нас знайдуть, то вони будуть гатити всього, що в них є, тому що їм за це медаль дадуть. Ви що там, бабу Ягу ну, мало того збити FPV-шкою, наприклад, там десь над островами, а інше ще й вгатити весь екіпаж, то втрати, це великі втрати будуть.
Давай, блядь. Тю. Пух. Ух, ебать. Что там улетело, блядь? Не взорвався бензин. У, бомба пошла. Пу. Загорілась чи ні?
Угу.